Доброго дня, любі другокласники! Сьогодні на уроці української мови ми з вами вивчимо речення. Що ж це таке речення? Речення – це слова, які пов'язані між собою за змістом та мають завершену думку. Слова в реченні також зв'язуються за допомогою слів-помічників. Початок речення завжди пишемо з великої букви, а в кінці ставимо крапку. Ну що ж, давайте з вами розпізнаємо, де у нас є речення. У нас є два висловлювання. Перше висловлювання: «Заготуй восени корм». Чи буде це реченням? Ні, тому що тут немає завершеної думки. Давайте друге висловлювання прочитаємо. Заготуй восени корм для зимуючих птахів. Так, це буде реченням, тому що слова пов'язані між собою за змістом, вони мають завершену думку. Початок речення пишемо з великої букви, в кінці є крапка. Це і буде реченням.